Бородянка – це селище міського типу на Київщині. Росіяни на початку повномасштабного вторгнення буквально стирали з лиця землі. Розстрілювали з артилерії житлові квартали і скидали авіабомби просто на багатоповерхівки, у яких на той момент ще залишалися цивільні, яким не вдалося евакуюватися. Ось у цьому будинку за адресою Центральна триста двадцять шість мешкала родина Мельниченків. Мама, тато та їхні три донечки – семирічна Маша, дванадцятирічна Аня та шістнадцятирічна Даша. першого березня дві тисячі двадцять другого року у їхній будинок влучила російська бомба. Родина Мельниченків жила на п'ятому поверсі, і бомба потрапила саме у те місце, де була їхня квартира. У той день тут були загиблі. Однак ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами свідків, батьки з дітьми щодня від початку війни спускалися до підвалу будинку, і приблизно за годину до бомбардування усіх їх бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з першого березня дві тисячі двадцять другого року, про долю родини Мельниченків нічого не відомо. Увесь цей час свого сина, невістку та онучок розшукує пан Олександр.
Дзвонив почти кожен день, як відмічався, і їм всім. Чотири телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, от, отзовуться, от, скажуть, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн.
Чоловік каже, що з двадцять четвертого лютого і до першого березня його рідні виходили на зв'язок, переважно вони ховалися у підвалі будинку, але їм вдавалося телефонувати, аби повідомити, що вони живі. Пан Олександр ледве стримував сльози, але відчувалося, з якою теплотою та ніжністю він згадував про своїх онучок.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. І це повинна була зніматися. Середня Футбол, гандбол співала. Я коли ходив на футбол, так вона її навіть удаляли з поля за те, що її там ударили по ногах, і вона отомстила. Казала, Маша ця маленька, я вже навчилась плавати, а ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Так каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж. Нема зв'язку.
Також чоловік розповів, що старша із сестер Даша свій день народження вимушена була святкувати у бомбосховищі під звуки сирен та бомбардувань.
Я її привітав днем народження. І вона каже, дідушка, в мене буде настоящий день народження. Що таке? Папа з тортом приїхав. Вітав він їх в підвалі цього будинку, де вони жили. Ну, день народження святкувала в підвалі.
Отже, востаннє пан Олександр поговорив зі своїми рідними першого березня. Вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба. Зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. Про долю дітей та їхніх батьків нічого не відомо. Після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав туди, спілкувався з місцевими, і вони розповіли, що його родичів могли вивезти у Білорусь. Батька дівчаток нібито затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак ця інформація наразі не підтверджена. А пан Олександр не втрачає надії і вірить, що зможе знайти свого сина, невістку та трьох онучок – Дашу, Марію та Аню.
До, до останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем, кожним днем. Хотів би, щоб до... хто-то сказав, де, чи в Білорусі, чи в Росії, чи в Прибалтиці, чи в Польщі. Вони повинні де-то бути. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.